Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Колодич, я сімейний психолог та психотерапевт. І сьогодні у нас на зустрічі моя колега Катерина Скарженівська, сімейний психолог та гештальт-психотерапевт. Катя, вітаю!
Вітаю!
Дякую, що ти знайшла час для нас сьогодні.
Дякую, що запросила.
Дякую. У нас сьогодні тема групова психотерапія. Нам написали питання наші глядачі, і я тобі їх озвучу і буду рада, якщо ти дасиш на них відповідь.
Так, звісно, так.
Супер. Перше питання: як працює групова психотерапія?
Ну, напевно, почну з того, як взагалі влаштований цей процес, що учасників в групі може бути там від 10 до 15, ну, це така середня кількість, буває і більше, але це більше підходить до вже груп навчання. А якщо ми кажемо про терапевтичні групи, то це десь так. В групі може бути якась задана тема, ну, наприклад, там ведучий її окреслює і каже, що там ця група буде присвячена переживанню втрати. Ну, зараз ця тематика дуже популярна, або присвячена проблемам у стосунках із партнером, ну, або все, що може бути актуальне на даний момент. І, ну, є також терапевтичні групи без конкретної тематики, тоді просто, ну, ведучий працює з контекстом, який приносять учасники. І тут варто зазначити теж одразу, що, ну, ведучий завжди буде працювати з тим, що приносять учасники, тобто навіть якщо і є ця конкретна тема, все одно можна від неї трішки ухилятися, якщо на те є бажання і, ну, учасники його якось озвучують. І щодо сетінгу ще, напевно, що можна сказати, це те, що терапевтичні групи відбуваються найчастіше один раз на 2 тижні, бувають такі, що і один раз там на місяць, а бувають часто, тобто кожного тижня, але головне, щоб це, як і в індивідуальній терапії, був конкретний день, конкретний час, і тоді учасники, ну, відчувають оцю безпеку, коли вони знають точно, що це їх час і що, ну, їх чекають і буде місце їх послухати.
Що ще можна сказати? Як відбувається сам процес? Ну, напевно, там перші декілька зустрічей присвячені тому, щоб учасники познайомилися один з одним, на побудову цього безпечного середовища, щоб познайомилися із ведучим також. І, ну, напевно, там дуже часто ми складаємо список якихось правил для цієї групи, які самі учасники складають, тобто те, як їм би хотілося, щоб цей процес відбувався, ми це все обговорюємо, там, дискутуємо і так далі. Тобто це, ну, перші зустрічі завжди будуть направлені на те, щоб кожен учасник почував себе, ну, комфортно, безпечно і була можливість розказати про свої там проблеми, складнощі у житті відкрито, чесно і часто там спираючись на підтримку інших учасників. Ось якось так.
В групі так само ж заключають правило конфіденційності, наскільки мені відомо.
Так, звичайно. Тобто тут просто воно діє більш широко, тобто не тільки терапевт, якщо це один на один, да, індивідуальна терапія, то не тільки терапевт не має права розголошувати там деталі всього, що відбувається, а й кожен з учасників теж це, ну, якось ментально підписує цей контракт, <laughs> назвемо це так, що він теж не буде, ну, обговорювати ні з ким те, що відбувалося в групі, і тому, ну, це теж такий важливий пункт в безпеці для учасників загалом.
Дякую. Наступне питання. В чому полягає користь саме групової психотерапії?
Я б сказала, що, ну, така найбільша, напевно, користь, яку я можу одразу виділити, це те, що процеси у групі відбуваються більш динамічно. Ну, тобто, якщо ми говоримо про індивідуальну терапію, то це клієнт завжди приносить якусь там свою проблему конкретну, і ми її, ну, розбираємо або там шукаємо шляхи, які клієнт не бачить, і досліджуємо цей простір навколо нього. А в групі відбувається так, що ти сидиш, і інший учасник може підняти якусь тему, яка для тебе є дуже актуальною, але просто ти її не усвідомлюєш. Тобто вона там знаходиться, ну, грубо кажучи, у цій сірій зоні, коли щось муляє, але от інтенція, щоб це сформулювати і прям принести в роботу, вона не формується там з якихось причин. І коли інший учасник цю тему підіймає, то в тебе теж є можливість ну, Послухати, як це в нього, приміряти це на себе, як це в тебе, і теж знайти там для себе якісь відповіді. І далі можна вже, ну, залучатися до цього процесу і залучати і ведучого в тому числі. І, ну, тому це такий більш прискорений процес, ніж, наприклад, індивідуальна терапія там, в деяких аспектах. Також ну, великим бонусом для мене особисто, теж там можу спиратися на свій досвід, в терапевтичних групах є оцей бонус зворотнього зв'язку, коли ти там щось дієш, щось розповідаєш, щось якось взаємодієш з іншими учасниками, або просто навіть проводиш цю сесію один на один з тренером, да, з ведучим, в тебе є можливість отримати зворотній зв'язок від інших учасників. Тобто це така, ну, досить вагома підтримка може бути, і, ну, часто кажуть, що це такий навіть пролонгуючий терапевтичний ефект. Тобто ти полікувався не тільки в самій сесії, в самій роботі, але ще й потім, коли тобі дають відгуки, ти можеш теж на них спиратися. І, ну, дуже важливо тут асимілювати цей досвід, що в тебе є ця підтримка в зовнішньому світі, бо в багатьох, ну, в моїй практиці, в багатьох клієнтів є оця недовіра, да, до навколишнього середовища, і дуже важко довіритися цьому середовищу і якось попросити від нього підтримки і, ну, знайти в ньому опору. Напевно, якось так.
Дякую. Чи обов'язково приймати активну участь в групі?
Ну, звичайно, не обов'язково, ну, в плані, що ніхто не буде нікого змушувати щось робити, бо вся психотерапія – це саме про свободу вибору, про дослідження того, як в тебе це влаштовано, як ти розміщуєшся в просторі, як взаємодієш з іншими. Але, <laughs> завжди є але, ну, варто зазначити, що тут діє такий принцип, скільки ти вніс в цю взаємодію в групі, стільки ти можеш з неї отримати. Тобто, якщо там всі 3 години, наприклад, зустрічі ти сидиш і, ну, нічого не кажеш, ніяк не реагуєш на те, що кажуть інші, ну, просто такий собі спостерігач, то, ну, це максимум, що ти можеш отримати. Ти просто як, ну, поспостерігав за ситуацією, але для себе з цього дуже важко щось отримати і прям, ну, як присвоїти в свій досвід. Тобто ти просто там подивився, грубо кажучи, якийсь фільм, ну, і на цьому все. А саме якісь усвідомлення, інсайти і, ну, поведінкові зміни відбуваються, коли ти вступаєш в взаємодію, ти щось кажеш, ти якось реагуєш на те, що кажуть інші. Ну, тобто я розумію, що це може бути важко на перших там зустрічах, коли багато Людей, яких ти не знаєш, ведучий, якого ти не знаєш, тобто все таке непевне і незрозуміле. Так, я це теж переживала, мені особисто теж важко дуже швидко так вступати в контакт. Я там якийсь певний час ще буду придивлятися і знаходити якісь опори, щоб потім можна було відкритися. Але тут потрібно знову-таки, як в індивідуальній терапії, брати оцю відповідальність на себе, що скільки я вношу, стільки я і отримую по факту.
Угу. Цікаво. А кому може не підійти групова терапія?
Я би сказала, що, напевно, тим, ну, продовжуючи там попередню свою відповідь, тим, хто відчуває складність ділитися собою з іншими, тому що бувають клієнти і в моїй практиці також, яким важко навіть один на один, ну, там, з перших зустрічей розказати про саме те, що їх хвилює. Тобто це такий буде затяжний, як ми його називаємо, преконтакт, коли там ми будемо придивлятися один до одного, там, прощупувати один одного, ну, словесно, зрозуміло, ну, якось звикати один до одного. І, ну, якщо людина таке про себе знає, що їй може бути складно, то тут знову стає питання вибору, або ж спробувати для себе щось нове, подосліджувати свою поведінку, заручитися підтримкою ведучого в цьому плані і якось, ну, на це спертися, або ж просто якийсь час проводити в індивідуальній терапії, нарощувати оцей дефіцит внутрішній і потім, ну, спробувати вже проявляти себе в групі і спробувати для себе групову терапію. І ще, напевно, скажу про категорію клієнтів, ну, які знаходяться в таких важких станах, там, шокових, там, стані горювання тяжкого. Ну, в таких випадках взагалі важко помітити ще хоч одну людину поряд із собою. Ну, зазвичай це такий внутрішній процес, коли навіть, ну, люди уникають зорового контакту і просто, ну, такий сильний біль всередині, що неможливо ще, ну, якось відволікатися на інших, і навіть складно, ну, коли ти один на один працюєш. Тому тут теж я б спочатку радила звертатися до індивідуальної терапії, а вже потім пробувати для себе групову, якщо, ну, знову-таки буде бажання.
Угу. Дуже цікаво тебе слухати.
<laughs> Я ще, знаєш, забула, <laughs> мені зараз прийшло, що я можу ще трішки спертися от про те питання про користь, да, групової терапії, спертися на Ірвіна Ялома, якого я дуже люблю книжки, і, ну, взагалі він чудовий психотерапевт, то можу порекомендувати глядачам, які це будуть дивитися, ну, щоб да, подивилися його книжки і, можливо, почнуть таким чином з ним знайомство. І ось він дуже велику частину своєї кар'єри приділяв якраз груповій терапії, і він проводив групи, ну, з початку кар'єри проводив групи з клієнтами на термінальних стадіях захворювання, тобто яким там залишалося вже недовго жити. І, ну, це такі дуже глибокі, серйозні процеси екзистенціальні. Але я в якому контексті про нього згадала? Про те, що він в своїй книжці про групову терапію виділяв аж 11 факторів оцих корисних, ну, да, якихось бенефітів групової терапії. І я згадала про, от, наприклад, один з них – це універсальність, він так його назвав. Це коли от людина відчуває якийсь там біль, страждання внутрішнє, і дуже часто їй здається, що тільки вона страждає в цьому, ну а в плані, а всі інші там ходять, радіють життю, п'ють каву, не знаю, усміхаються, і все в них добре. А ось вона якась не така, і тільки вона там страждає, їй навіть там важко з цим з кимось поділитися. А ось ця універсальність в групі – це коли ти слухаєш, ну, історії інших людей і розумієш, що ти не один такий, що інші теж страждають в якійсь мірі і навіть можуть, ну, якось страждати тим самим, що і ти, але якось по-іншому, бо, ну, да, у всіх індивідуальні процеси, якось це по-своєму відбувається. Проте, в принципі, ми можемо говорити про цю універсальність. І також, що терапевтичну групу можна сприймати як такий маленький соціум, ну, в плані, що ти можеш дивитися, як ти взаємодієш з іншими в групі, так ти взаємодієш з іншими і у великому світі. Хоча це і, ну, таке, як неприродньо створене середовище, да? Тобто ми самі доклали зусиль, щоб його створити, ну, проте все одно всі ці поведінкові реакції, вони такі самі, які і у житті. Просто тут є оця роль ведучого, який ну, модерує ці процеси і який допомагає, ну, зробити людині там якісь нові усвідомлення, зважитись на якийсь новий крок, спробувати щось, що страшно спробувати от в цьому великому світі.
Але в групі це стає можливим.
Ось.
Дуже тобі дякую. Ще особисте питання хочу тобі задати від себе. Слухала тебе, знаєш, з великим захопленням, і в мене виникло, я ж знаю, що ти працюєш індивідуальну практику ведеш і з групами працюєш.
Мгм.
Мені цікаво, як ти більше любиш, групову терапію чи індивідуальну?
Мгм.
Напевно, що скажу, що групову, тому що я так відкрила для себе, ну, всі ці переживання, всю цю динаміку, от саме коли проходила спеціалізацію по роботі з групами, тобто це, ну, все одно по-іншому, не так, як в індивідуальній терапії, коли ти фокусуєшся тільки на одній людині, а так є багато людей, і кожен може внести, ну, таку свою родзинку до процесу. І, ну, тут дуже важливим для мене є звертати увагу на все, що кажуть учасники, бо що б вони не казали, це, ну, як нас вчили, що це голос групи. Тобто навіть якщо це одна людина щось каже, це вона каже не тільки про себе, це вона каже про весь процес в групі, і тому, ну, прислухатися до кожного такого 5 копійочок, хто вносить, дуже важливо. І ще мені дуже подобається спостерігати, як, ну, одразу скажу, що ведучий – це ж не якийсь робот і не маг, який все може, ну як, найменшу деталь, да, все для себе там занотовувати, все одно, ну, а вже ж якісь деталі ти упускаєш. І от такий чудовий терапевтичний ефект групи – це коли в кінці один учасник доліковує іншого. Тобто є така штука, як група доробить все одно те, що міг пропустити ведучий. Ну, тобто, ну, інші учасники все одно там скажуть те, що треба було почути іншому, або зроблять те, що треба було іншому, якщо там ведучий, ну, пропустив це скрізь свою увагу і там щось не доробив. І, ну, оце розділення відповідальності мені теж дуже імпонує, що, ну, така група живе як єдиний організм, де кожен підтримує кожного і якось, ну, не знаю, для мене це трішечки магія все одно кожного разу.
Згодна з тобою, знаєш, слухала і захотілося знову на групу піти, тому що я завершила вже і мені хочеться ще.
<chuckles>
Дуже тобі дякую, дуже цікаво і дуже корисна інформація.
Я тобі дуже дякую.
Дякую тобі.
Глядачі, хочу вам нагадати, що ви можете писати нам свої питання в особисті повідомлення або тут під відео в коментарях. Задавайте питання про психотерапевтичні групи, групи підтримки, про сімейні стосунки, дитячо-батьківські стосунки. І наші колеги будуть на ці питання для вас відповідати. Катя, ще раз тобі вдячна і до наступної зустрічі.
І я тобі гарного тобі дня. Бувай!
Дякую, навзаєм. Бувай.